Віл знає власника свого, впертий осел знає оселю, де нагодують попри зло, де добрий пан веде під стелю. Голос та запах відрізняє, бо знає, хто додому зве. А мій народ Бога не знає, руку не зна, що хліб дає. Знає худоба місце вдома, та за володарем іде, вола веде голод та втома, газди рука, бо хліб дає. А мій народ не розуміє, вернувся до гріхів назад. Чужинець всім оволодіє, та вам нав'яже чин і лад. Бога покинули святого, що вас бити ще скаже, нема вже цілого нічого, рани глибокі та тяжкі. Серце боляще та розбите, хворіють кволі чахлі кості. Порази свіжі та не вкриті від голови аж до підошви. Земля спустошена руїна, чужинці полинають поле, і на очах твоїх країна від болі стохне у неволі. А ти ще й досі неслухняний, скажений Боже, вільний бик, якби не дав останок малий, як Содом та Гомора б зник. А ти ще й досі неслухняний, скажений Боже, вільний бик, якби не дав останок малий, як Содом та Гомора б зник.